Оце слід від першого топора сокири, а це друга сокира прилетіла. Вони, бачите, вони не вибирають, щоб точно знали від кого. Я думаю, це спеціально так робиться.
Микола Шкарупа приїхав до Чернігова два дні тому на лікування в онкоцентр. Зупинився у родичів, сам проживає у Ніжині. Коли вийшов вранці на парковку, побачив, що в його машині розбиті вікна, розрізані шини, сокира стирчить у капоті, поруч записка «Останнє китайське попередження». Викликав поліцію.
Думаю, що це прилетіло знову від тих, з ким я боровся, відстоював інтереси наших селян. Останній інцидент у мене був на кладовищі у Холмах.
Минулого тижня Суспільне знімало в Ховмах. Там підприємство, яке громада найняла розчистити кладовище від аварійних дерев, під час робіт пошкодило десятки могил. Депутат Ніжинської райради Микола Шкарупа викликав тоді поліцію і збирав підписи від жителів села, які виявили пошкодження на могилах родичів.
Це моя суб'єктивна думка. Це все зв'язано і з Дружбою Новою, і з сім'єю Бондаренків.
Суспільне зв'язалося із головою Комарівської громади Віктором Бондаренком. Він сказав, авто депутата не чіпав.
Це знов понівечили чи ото колись? Я можу сказати, що я не причетний. Думаю, що він сам собі рубає. Я не рубав, не стріляв. Зовсім мирна людина, живу вдома. У селі Степанівка, нікуди не виїжджав, алібі є. Якщо він таке заявляє, буду на його писати, значить, у поліцію.
Пошкоджують автівку Миколі Шкарупі вдруге протягом року. двадцять першого травня на цій машині також залишили відбитки від сокири. Сталося це у Чернігові, в цьому ж дворі на вулиці П'ятницькій. Микола Шкарупа написав заяву до поліції. Хто це зробив, не знайшли.
Перший раз вони поміняли десь два або три, або більше слідчих. Прокуратура теж руки. Я був раз на, на, на допиті, нічого, я по розмові, по тому я думаю, що вони нічого не можуть не знайти, не, а закрити теж не можуть. Вони тому тянуть, тянуть оце все. Я думаю, по першому випадку результату ніякого не буде, хоча могли б зробити, тому що тоді були свідки, тоді люди бачили хто, бачили, куди побігли, бачили, там камери стояли, це два часа ночі було.
Тоді ймовірною причиною Микола Шкарупа називав конфлікт навколо побудови на території громади вузла калійно-аміачних сумішей. Він, як депутат, виступав проти цього.
Поліція вилучила е, сокиру, яку розбивали, як і перший раз машиною, сокири, записку цю, яку мені привітання передали. Це ті люди, ті компанії, які заінтересовані закрити мені рота.
Суспільне направило інформаційний запит у поліцію, щоб з'ясувати, на якому етапі розслідування справи про пошкодження авто депутата Ніжинської райради. Надія Куліш, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.